Медики-волонтери з Італії допомагають вимушеним переселенцям та місцевим у Чернівецькій області. Галина показує малюнки донечки. Їх російські окупанти шматували, зайшовши до їхнього дому. Він залишився там, у невеличкому селі Бойове на Херсонщині.
Самі розумієте, це Росія. Заходили, перевернули все, забрали, е, забирали речі, забирали телевізор, забрали холодильник, вони нікого не питаючи і не, пи- ну, ні на кого не дивилися, можна, не можна, не питаючи, перевернули все геть дригом, е, порозкидали документи. У мене дитина старша дуже гарно малює. Розірвали малюнки.
Переживши окупацію, Галині з трьома дітьми за допомогою волонтерів таки вдалося виїхати до Чернівецької області. Їх прийняли у прихистку для вимушених переселенців, який створили у Старій Жадові.
Консультують, надають безкоштовно ліки, надають психологічну підтримку, працюють реабілітологи з нашими інвалідами. З дітками ми влаштовуємо їм різні заходи, арт-терапію, майстер-класи, ігри цікаві, щоб їм відволікти їх від цього жаху.
Щотижня сюди приїздять італійські медики-волонтери, серед яких Б'янка. Запевняє, щоразу чує усі ці страшні історії про російський терор і в жилах стине кров. Та водночас її зворушує те, як у кожній громаді українці самовіддано допомагають один одному.
Qui incontriamo persone che da un giorno all'altro hanno perso tutto.
Ми побачили тут людей, які в один момент втратили все – дітей, свої будинки.
Hanno perso la loro base sicura, la loro casa, i loro affetti, la loro routine, la loro identità.
І люди зі своїм душевним і фізичним болем опинилися тут, не розуміючи свого майбутнього, адже війна триває.
E oltre a ciò sono persone che non hanno una prospettiva futura, perché la guerra è ancora viva e non sappiamo cosa accadrà nel futuro e indipendentemente da ciò, non avendo più le basi, ciò che hanno costruito, si sentono persi, quindi sono proprio persone smarrite.
Я розповідаю їм, як виходити з цього стану, як дивитися у майбутнє, намагаюся підтримати морально і дати надію. Це робота не однієї консультації. Працюю із задоволенням, бо хочу допомогти Україні у цей важкий момент.
Сімейній лікарці із Київщини Тетяні й самій довелося покинути дім. Тож що пережили вимушені переселенці, їй добре знайомо.
Приїхали в Чернівецьку область в стані стресу, в стані розпачу. І стрес далі провокує розвиток гіпертонічної хвороби, безсоння, будь-яких або майже багатьох шлунково-кишкових розладів. І розмовляючи з пацієнтами, коригуючи їхній внутрішній стан, я їм надаю препарати, які мають таку дію для врівноваження нервової системи. Відповідно, працює з ними психолог паралельно, і ми профілактуємо і виникнення таких захворювань, як інфаркт, інсульт, виразка шлунку, безсоння і, як наслідок, психічні розлади. І вже були випадки, які люди просто приходили і дякували, дуже дякували за надану допомогу.
Волонтери-медики із Італії допомагали вимушеним переселенцям, які нині перебувають на Буковині. На цьому, кажуть, не зупиняться. Попереду ще багато роботи. Генрієта Беух, Ярослава Боячук. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.